Друзі, як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Коли вдень буває світло лише по 2 години, доводиться знаходити ось таке якесь світле місце для того, щоб вам записати ролик, а саме на балконі. Ви знаєте, наша тематика, де ми знімаємо про набої, про збірки, про зброю, являється досить великою такою кісткою в горлі на платформі YouTube. Ну, не подобається YouTube дана тема роликів. І як ви могли побачити, наш нещодавній ролик, який зібрав досить багато переглядів та багато коментарів, а саме про відстріл заводських набоїв Діаболо Спін, просто зник із каналу. Зник він не просто так, YouTube його просто порахував потрібним видалити мене з каналу. Мотивує це тим, що на даному роликові заборонено показувати там якусь рекламу до купівлі заборонених речей. Де він там рекламу знайшов, я не знаю. Ну, але що маємо, друзі, те маємо. Тому сьогодні я випущу перезалив. Я єдине, що з ролика повирізав там самі огляди даних кульових набоїв, де ми їх ну, розглядаємо, там упаковки. Ну, в общем, те я все повирізав. Я думаю, YouTube за це сварить. Будемо якось і так показувати. Так що це буде перезалив. Якщо не важко, будь ласка, подивіться ще раз даний ролик. Якщо можете, напишіть коментар та поставте лайк. Дякую. Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами відстрілювати таховські кульові набої, а саме Діаболо Спін Magnum, та порівняємо їх з звичайними кульовими набоями, такими ж самими, але звичайним Діаболо Спін. Подивимося, які кулі краще полетять. Традиційно буде в нас циліндр та буде в нас напівчок. Порівняємо, зрівняємо, відстріл будемо робити через хрон, швидкості я вам буду дублювати. Подивимося, як дані кулі полетять. Поїхали. І так, друзі, розпочинаємо з відстрілу саме магнумської кульки. Ну, ух, які довгі набої. Будемо стріляти через хрон. Швидкість я вам скажу. На вулиці температура коливається. Мінус 1, 0. Спочатку зробимо відстріл з дульної насадки в циліндр, а потім перекручуємося на напівчок. Пробуємо. Помилка. Знову помилка.
Хрон наш стоїть досить далеко, але видає помилки. Не вдалося заміряти швидкість, друзі, не знаю. Хрон стоїть далеко, можливо, тирса мішає. Йдемо дивитися. Друзі, ви самі все бачите. Дві кульки десь, напевне, пройшли повз мішені. Але давайте заміряємо. Ну, 21 сантиметр. Ух, і рикошети тут літають. 21 сантиметр, друзі. От я знайшов кулю. Покажи, от видно саму цю стружку, набиту в її хвіст. Отак от вона лежала біля колеса, помнято. Якщо чесно, не зрозумів я даний набій. Що в ньому магнума. Віддача, ну, досить слабенька. Те, що ми швидкість не змогли заміряти. Можливо, там швидкість під 480 метрів. Тим паче, зараз ми відвинемо трішки хронографа ще від ствола і спробуємо відстріляти її з напівчоку. Так, друзі, продовжуємо. Перекрутилися ми на півчок. Відвинув я трішки далі хрона. Він вже більше 2 метрів від зрізу ствола. Подивимося, чи нам це допоможе. Скільки? 317? 308? 318? 325? 327, друзі, а де ж магнум? Куля легенька, швидкості немає, віддачі теж немає, зато 76 гільза. Щось я навіть не зрозумів, де тут магнум. Ну, йдемо дивитися. Друзі, ну я не знаю, там на іншій камері буде видно, тут два влучання чи одне влучання. Ну, мені здається, одне. Ну, там буде видно. Всі кулі приходять з доворотом. Всі. Ну, тим паче, ми якусь групку змогли зібрати по центрам 13 см. По дальнім. Якщо ми не будемо це, ну, хоча ні, будемо брати ми його до уваги, тому що мені здається, що тут взагалі 4 отвори. Ну, якось отак, друзі. Давайте тепер порівняємо її з звичайною кулею, не магнум. Хоча і це теж не магнум. Ну, Тахо видніше. Добре. Так, друзі, продовжуємо. Звичайна Діаболо Спін. Рожева гільза.
Пробуємо. Від першого відстрілу такий порох неприємний, щось таке знайоме, він солодкий. От прям от відчувається такий прям, ну, солодкий-солодкий запах, прям в горлі от стоїть. Точно не Нобель Спорт. Максам, напевно, якийсь. Давайте пробувати. Фу. 340. Ох і димить. 340. Фу. 334. Фу. 334. 338. Ну, стабільно, стабільно, але димить. І немає цього запаха такого, як на Магнумі. Тут взагалі якийсь такий незрозумілий порох. Ви, напевно, самі бачите ореол, <laughs> скільки диму, як після СПЗК. Ну, йдемо дивитися. Друзі, ну це ж зовсім інша картина, правда? Давайте заміряємо по самим дальнім, напевне, ось так. 10 сантиметрів. Якщо ось так, 10,5 сантиметрів. Кульки, кульки, кульки. Кульки прийшли рівно, без доворотів. І навіщо той магнум, питається. Ну, якось і так, друзі. Дивіться, дані набої нам ніхто не просто так не дає, і ми їх купуємо, в принципі, всі за власні кошти. І показуємо це вам, як воно летить, як воно приходить, і взагалі, чи варте воно уваги. Так що від вас ми просто просимо не забувати лайкати відео, писати коментарі та підписуватись на канал, друзі. Такий у нас відстріл. Всім миру. Побачимось.